Українська вишиванка з давніх давен була талісманом. Сьогодні українська вишиванка всюди. Без неї не обходиться жодне національне свято. Вона є невід'ємним елементом гардеробу бізнес-людей. Нею оздоблюють інтер'єр. Без вишитого рушника важко уявити будинок справжнього українця. Рушники. Співає народний театр пісні «Співаночка». Танцює народний театр танцю «Посмішка».
Вишивала матінка рушники на долю щасливую, на роки, і лягали ниточки по одній, ранком все всміхалося сонце їй, і лягали ниточки по одній, ранком все всміхалося сонце їй. Вишивала матінка вечірком, і лягали хрестики всі рядком, бо трудилась матінка до зорі, щоб щасливо жилося дітворі. Бо трудилась матінка до зорі, щоб щасливо жилося дітворі. Вчила рідна матінка всіх пісень і добру навчала нас кожний день. Садила барвіночок край вікна, щоби доля була в нас не сумна. І лягали ниточки по одній, ранком все всміхалося сонце їй. Ранком все всміхалося сонце їй.
Україно, вдягни вишиванку, пригадай, як колись було, її гордо носило місто і пишалося кожне село. Україно, носи вишиванку, в будні й свята носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси. Гуцуля.